У будні.
Упродовж різдвяного тижня в «Імперії кіно» ви побачите: два найкрутіші полісмени об'єднаються, щоб знищити мафію. Таке різне і водночас схоже кохання напередодні Різдва. Зустріч Нового року з незнайомцем. Хворі старигани замість дівчат у бікіні. Та полісмен, якого залучають лише у безнадійних випадках. «Імперія кіно» о двадцять першій двадцять.
Ви любите біжутерію? Пішов ти. Я вже був там, не сподобалось.
Скоро.
Я ничего не вижу.
Доктор, что с ней?
Ослепла. Ты мне всю жизнь искалечил. Я же не воровка.
Оставьте в покое моего сына.
Шалений Янгол. Прем'єра. З дванадцятого січня о двадцять першій десять на каналі один плюс один.
Скоро.
А у тебя вообще женщины были?
Были.
Mm.
Только не такие, а нормальные были.
Охоронець з дванадцятого січня у будні о двадцять третій на один плюс один.
Ты должен был его почувствовать, вычислить.
Під час професійного очищення стоматолог ретельно видаляє зубний наліт. Звичайно, ви не відвідуєте стоматолога щодня. Але тепер і вдома ви можете використовувати подібний чистячий інгредієнт.
Colgate Total дванадцять професійне чищення містить інгредієнт Проклін, що видаляє до дев'яноста восьми відсотків зубного нальоту.
Це майже як відвідувати стоматолога, не виходячи з дому.
Зубна паста Colgate Total дванадцять професійне чищення. Професійне чищення зубів у вас вдома. Colgate. Рекомендація стоматологів номер один у світі.
Корона. Смак бажання.
Ей, ей! Знайдіть мене в січневому каталозі розпродажу від Oriflame, і ви дізнаєтесь, якими маленькими можуть бути ціни. Крем – так, лосьйон – так, туш – так, подарунки – звичайно. Дуже смішні ціни в січневому каталозі розпродажу від Oriflame. Oriflame зі Швеції з любов'ю.
Добре, цього року я сподіваюсь на вас.
Звісно, треба бути обачними. Так, так. Ну, і як же ми потрапимо туди?
Це Дід Мороз! Вау! Дивись! Та це ж Мілка!
Найніжніший шоколад з альпійським молоком зробить свята ще солодшими. Мілка – найніжніший шоколад.
Леді Спідстік представляє Барбара Блейд в серці мегаполіса. Напруга та швидкість її не здолають. Гелевий антиперспірант Леді Спідстік двадцять чотири на сім надає їй подвійний захист від поту та запаху протягом всього дня. Леді Спідстік двадцять чотири на сім. Подвійна дія, подвійний захист.
Колгейт триста шістдесят глибоке чищення з тонкими кінчиками на щетинках.
І що?
Воно усуває бактерії та чистить весь рот.
Колгейт триста шістдесят з тонкими щетинками. Чистить зуби, ясна, щоки та язик для здоровішого чищення всього рота. Колгейт триста шістдесят глибоке чищення.
Поринь в глибини таємничої Амазонки з новим гелем для душу Палмолів живильний догляд. Екстракт стовідсоткового натурального амазонського горіха та ніжне молочко. Палмолів живильний догляд. Таємниця Амазонки для живлення вашої шкіри.
У будні.
У зимову стужу руда зігріє наші серця. З понеділка по п'ятницю. Історія про реальне життя.
Я не умру без твоей любви, но только что-то болит в груди. Наверное, сердце мое не хочет тебя терять.
На один плюс один.
У п'ятницю.
Як важко, коли тебе кидають вагітну.
Альберте, що відбувається?
Я закохався.
Та ще важче потім знайти своєму синові ідеального батька.
Я просив підсмажений, а цей сирий. Ти глуха? Ця виделка брудна, на тарілці плями, а у воді щось плаває.
Козел, де такі беруться?
Джон Траволта.
Ти використовуєш майки, щоб відштовхувати чоловіків. Тепер на черзі я. З мене годі. Забирайся.
Я тут живу.
Я знаю.
У ліричній комедії. Дивись, хто тепер говорить. У п'ятницю о шістнадцятій п'ятнадцять на один плюс один.